Новини на телеканалі TV4. Вітаю вас. Реалізувати власні підприємницькі ідеї. Для ветеранів та членів їхніх сімей стартував другий сезон освітньо-грантової програми «Траєкторія». У межах ініціативи найкращі проєкти отримають шанс позмагатися за фінансову підтримку від 200 тисяч і до 2 мільйонів гривень. Дія бізнес у Тернополі вже отримали понад 20 заявок на участь у програмі і більше у сюжеті Тетяни Скиби.
У вас є бізнес-ідея, але ви не знаєте, як її реалізувати, або ж навпаки, ваша бізнес-справа працює, але хочеться трішки більше її вдосконалити. Усе це ви можете втілити в межах освітньо-грантової програми «Траєкторія».
Ця програма створена для ветеранів та сімей військовослужбовців за ініціативи мережі центрів підтримки підприємців «Діабізнес». Учасники вивчатимуть основи бізнесу, фінансовий менеджмент, цифровізацію та маркетинг. Навчання триватиме 2 місяці в онлайн та офлайн форматах. Лекції проводитимуть як місцеві спеціалісти, так і вже відомі експерти з розвитку бізнесу.
Для того, аби податися, необхідно перейти на сайт trajektoria2.com і на сайті доступна форма реєстрації. Вона складається з відповідей на питання, де потрібно вносити персональні дані, різноманітну особисту інформацію, власний досвід підприємницької діяльності або його відсутність в тому числі. І також однією з обов'язкових умов подачі є потрібно прикріпити презентацію.
У презентації потрібно описати інформацію про свій бізнес або ж, у випадку його відсутності, ідеї майбутньої справи, яку ви хочете реалізувати. У межах навчання найактивніші учасники отримують фінансування на розвиток своєї справи. 44 людини з категорії «Початківець у бізнесі» можуть отримати по 200 тисяч гривень та 20 учасників з категорії «Досвідчений підприємець» по 400 тисяч гривень.
Необхідно буде відвідувати всі лекційні заняття, практичні заняття, майстермайнди з експертами та зустрічі з експертами, виконувати домашні завдання, готувати фінальну презентацію за підсумками проходження всього навчання, де буде викладено, як ви засвоїли даний матеріал. І на основі цих даних та цих балів буде формуватись рейтинговий список в кожній з окремій з категорій.
Крім того, додатково ще 10 учасників із найвищими балами змагатимуться за головні призи – 1 мільйон гривень у категорії «Початківець у бізнесі» та 2 мільйони гривень у категорії «Досвідчений підприємець». Період подачі заявки в освітньо-грантовій програмі «Траєкторія» триватиме до 23 березня.
Скільки коштують українські копалини? Нереалізована угода між США та Україною спричинила суспільний розголос щодо вартості корисних копалин нашої країни. Як відомо, тернопільські будівельні надра становлять третину загальноукраїнського потенціалу, серед яких гіпс, крейда, вапняки та багато інших. А чи знають тернополяни про свої родовища, дивіться далі у нашому опитуванні.
Теребовлянський кам'яний кар'єр, потім в Заліщицькому районі є корисні копалини вапняки, щебені, гранітні є корисні копалини.
Я знаю, вугілля, є залізо.
Вапняки, торф. Таких немає, кам'яне вугілля, таких як немає.
Ну, чесно, я не знаю.
Родовище крейди, гіпсу та вапняків.
Вапно – це корисна копалина. Вапно, кремній і все.
Як оригінально та милозвучно назвати свою дитину? У 2024 році в Тернопільській області народилося 4960 малюків. Серед найпопулярніших імен для дівчат були Вікторія, Злата, Вероніка, Дарина, а для хлопців Олександр, Захар, Макар, Роман, Остап та інші. Які імена найчастіше обирають у 2025 році та на що звертають увагу батьки під час вибору, дивіться далі у сюжеті.
Втретє обирає ім'я дитині. Каріна Бойко 4 роки тому вперше стала мамою двійнят дівчат. Жінка розповідає, що до планування вагітності знала, що одну доньку назве Міланою, а от вибір другого імені зайняв більше часу. Хотілося, щоб воно було не лише гарним, а й співзвучним.
Я лежала на збереженні в нашому пренатальному центрі третя ночі і просинаюся від того, що мені прийшло в голову ім'я Сабріна. І дзвоню до чоловіка третя ночі і кажу: буде Сабріна. Він: що, яка Сабріна? Про що ти говориш? Я кажу, буде Сабріна. Все. І якось воно так і пронеслося до кінця вагітності.
Зараз Каріна очікує на сина. Вона зізнається, їй подобається ім'я Платон. Однак ще до першої вагітності чоловік вирішив, якщо народиться хлопчик, його назвуть Артуром. Відтоді це ім'я закріпилося в сім'ї, і навіть донечки вже звикли до нього та з нетерпінням чекають на появу брата. Крім того, Каріна Бойко розповідає, хотіла зробити символічне татуювання, яке нагадувало про її дітей.
Хотілося щось акуратне, таке, щоб гарно, красиво виглядало, ніжне, бо дві дівчинки. І мені порекомендували ці браслетики. І я вже вибирала сама надпис. Кажуть, а як буде потім третя дитинка, то що будете робити? Я кажу, Якщо дівчинка, доб'ю ще один браслетик, якщо буде хлопчик, придумаю щось інакше, але ще не думала.
Станом на 1 березня 2025 року в нашій області народилося 977 дітей, з них 469 у Тернополі. Популярні імена залишаються майже незмінними протягом останніх років. Серед дівчат найчастіше обирають Вікторію, Злату, Вероніку, Лілію та Дарину, а серед хлопців – Олександра, Захара, Макара, Романа й Остапа. Водночас до цього списку додалися й нові імена.
Найпопулярнішими у 2025 році були імена для дівчаток Єва, Анастасія та Софія. Хлопчиків найчастіше називали Тимофій, Матвій та Богдан.
Проте інколи батьки обирають для своїх дітей нетрадиційні імена. Серед найрідкісніших у нашому краї за 2024 рік і початок 2025-го для дівчат були Асія, Адіадна, Каталея, Ноомі, Вів'єн, а для хлопців Аарон, Яніслав, Карім і Каміл.
Робот «Мураха», дрони «Мавік», засоби РЕБ та багато іншого. Тернопільські волонтери знову вирушили на передову, щоб підтримати українських захисників. Окрім сучасної техніки, військовим передали різноманітні продукти, спорядження та навіть автомобіль для одного із підрозділів. Куди цього разу прямує допомога і що саме везуть волонтери – далі у сюжеті.
Сумська, Донецька, Харківська та Дніпропетровська області. Саме туди цього разу вирушили волонтери проєкту «Допомога армії» від Тернополя. Вони доставляють військовим не лише адресні передачі від рідних, а й необхідне обладнання, спорядження та інші важливі речі для наших захисників та захисниць.
Сьогодні веземо дуже багато цікавих речей. Ви бачите і мураху, та, що буде мінувати лісосмуги і ті місця, де може, ймовірно, пройти ворог або ДРГ, розумієте. Це дуже така цікава річ, вона керується на дистанційному управлінні. Це, по-перше, вберігає наших хлопців, а по-друге, якщо щось не станеться, це залізо.
Волонтери везуть на фронт необхідну техніку, крім робота «Мурахи», також розвідувальні дрони «Мавік», засоби радіоелектронної боротьби та інше сучасне обладнання, яке допомагає нашим військовим ефективніше виконувати бойові завдання, знищувати ворога і берегти життя побратимів.
Веземо антидронові рушниці. Це вони виконують функцію проти мавіків ворожих, проти FPV-дронів. Тобто ж вони на відстані 700-800 метрів їх просто садять, розумієте? Потім реби електронної безпеки защити, простими словами, потім акумулятори, потім генератори веземо на декілька підрозділів, зарядні станції на СПшки, де світла немає.
Проєкт «Допомога армії» від Тернополя діє з початку повномасштабного вторгнення, забезпечуючи безкоштовну доставку посилок безпосередньо до місць дислокації українських військових. Цього разу волонтери передають не лише необхідну техніку, а й різні продукти.
Продукти харчування, смаколики, труби, які потрібні для буржуйки, для інших речей.
Тому, ну, і транспортний засіб, це автомобіль, пікап отримує один з підрозділів територіальної оборони, який його сьогодні потребує. Тому бажаємо вам спокійної дороги, успішно доставити все і спокійно повертатися.
Дякую. Дякую, пане мер.
Квіти, жар-птиці, домашні улюбленці та пори року. Усе це зобразила на огорожі свого двору тернополянка Надія Забіяка. Ідея прийшла спонтанно. Захотілося більше кольору довкола, тож жінка без будь-якого досвіду у малюванні вирішила спробувати. Історією своїх робіт вона поділилася із нашою знімальною групою.
Це картина про самотність, де кіт втрачає свою сім'ю. А вийшла картина така доволі пророча. Не кіт втратив сім'ю, а ми втратили нашого бусика.
Тернополянка Надія Забіяка розповідає нам про останній малюнок на огорожі свого двору. Його та ще десятки інших жінка зобразила самотужки. Каже, хотілося додати в буденність більше кольорів та яскравості, тож у травні 2024-го вперше взялася за пензель. До цього моменту Надія Забіяка навіть не підозрювала про свій хист до малювання. Спершу відтворювала петриківський розпис, а згодом почала зображувати жар птиць у патріотичних кольорах.
І ніколи не малювала, я ніколи цим не займалася і шукала в інтернеті, що би я могла таке намалювати. І випадково натрапила на малюнки Вікторії Тимошенко. Власне, вона розмальовувала біля своїх під'їздів теж петриківським розписом у синьому кольорі. Я вже не могла дочекатися того ранку, щоб піти і попрацювати в себе <laughs> тут на паркані.
З кожним новим малюнком захоплення тернополянки тільки зростало. Зараз на огорожі її дому вже близько 30 малюнків. Найчастіше Надія Забіяка зображає своїх домашніх улюбленців – Масю, Бусіка, сусідського собаку Лео тощо.
Я їх люблю, вони люблять мене, відповідають мені взаємністю. І дійсно я отримую задоволення, їх зображуючи на своєму паркані. І просто виходячи зранку з хати і п'ючи каву, дивлячись на них, це мені дуже приємно.
Тернополянка самостійно займається закупівлею фарб та всіх необхідних матеріалів. Надія зазначає, що вибір кольорів для кожного малюнка – важливий етап, адже це впливає не тільки на вигляд, а й на довговічність роботи. Створення одного малюнка зазвичай займає кілька днів, залежно від його складності.
Час іде прибрати стіну, власне, її почистити, помити. Це саме для мене складніше. Ну і от побілити білою фарбою, щоб вже можна було працювати. А далі йде творчий процес. Творчий процес я вже просто час не контролюю. Я туди поринаю з головою.
Роботи вже стали окрасою двору та привертають увагу як мешканців будинку, так і перехожих. А сама художниця каже, для неї це не просто хобі, а спосіб зробити світ довкола кращим.
Творіть довкола себе прекрасне, бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.